Сьогодні у нас презентація виставки відомої полтавської художниці Марини Рожнятовської.
Світлана Завалій показує виставку, яку презентують у музеї Панаса Мирного у Полтаві. Заклад не припиняє роботу й під час відключень електроенергії.
В цей час, коли світла немає, використовуємо і засоби народні наші, якими користувалися наші дідусі і бабусі, тобто підсвічуємо свічками.
Меморіальна частина музею нині закрита. Експонати із неї евакуювали на початку повномасштабного вторгнення. Відкрита нині літературна частина закладу.
Вимкнення світла, звичайно, позначилось на роботу музею, бо ми не можемо працювати, наприклад, після 16-ї години, бо вже дуже темно. Є у нас новий туристичний продукт, який називається «День народження на садибі Панаса Мирного». І от ми розпочинали цей захід о 14-й годині, тоді, коли ще світло було, а завершували, коли почало вже сутеніти. Ну, звичайно, завершували свічками.
А в історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви» на випадок відключення електрики є генератор. Однак його поки не використовували, говорить директорка закладу.
Цей генератор дає можливості під час відсутності світла підключити комп'ютер, якщо це треба, там, скористатися, там, де треба світлом. Безумовно, складно, коли немає світла, тому що одна із залів музею, сьома зала, це зала з діарамою, і вона передбачає, безумовно, освітлення, в ній немає вікон. Ну, от в такому випадку у нас є закуплені кілька ліхтарів.
Працює в умовах вимкнень електроенергії літературно-меморіальний музей Івана Котляревського. Попри те, що 90% експозиції евакуювали ще на початку повномасштабного вторгнення, тут проводять заходи та екскурсії.
Вже від весни літа ми водили екскурсії не тільки садибою, але й Соборним майданом, де дуже багато пам'ятників і пам'яток. І побачили, що у полтавців і тих людей, які, можливо, вимушено приїхали до нашого міста, є велике зацікавлення цією темою. Тому, коли насувались сутінки, ми просто виходили з хати і говорили.
У Полтаві нині працюють усі музеї, окрім краєзнавчого. У ньому торік почали реставрацію і поки не завершили, розповів директор закладу Олександр Супруненко. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.